Е, ти впевнена, що тобі не потрібна допомога? Я сильний і надійний, ти можеш на мене покластися, це все допомога. Давай, ми можемо легко тебе витягнути. Мені не потрібна ваша допомога. Я вилізу з цієї дирки без проблем. Знаєш, я теж новак, але проліз цю дирку без проблем. Оу, це дуже класно, Воронолапе. Ти, якщо ти ще раз підійдеш до моєї сестри, ти будеш знати, що станеться. Це просто безнадійно. Алло? О, Вивірколапко, як ти там? Оу, я зараз не можу говорити. Ти говориш по телефону? Е, о, це дуже круто, Вивірколапко, але я маю декілька проблем. Мені б не була зайва допомога своїй сестри. Так, що сталося? Ти помітила, що ми живемо у світі, де всі наші значення вже е, ми маємо робити тільки те, що нам скажуть. І ми не можемо самі приймати свої рішення. Я думаю, я перша, хто це зрозумів, Вивірколапко. Чекай, чекай, я не розумію, про що ти говориш. Не можу зрозуміти, чому навіть моя рідна сестра мені не вірить. О, ні, ні, Листолапко. А що за друга проблема? Я закохана в медикота річкового клану, і ми збираємося втекти разом. Але ми не можемо цього зробити. Що? В кого? Ти не можеш, ти не маєш права когось любити. Е, мені треба йти, Вивірколапко. Подзвоню тобі пізніше. Оу, так. Е, хто це взагалі був? Ну, добре, витягніть мене.